Коростенському притулку для собак завжди було матеріально складно, а дві тисячі сімнадцятий рік обіцяє бути ще складнішим, адже віднині кошти, які виділяли на утримання собак, частково перенаправляються на проведення стерилізації. Обурені захисники тварин зустрічають представників влади з претензіями та запитаннями.
То вы не можете за свои деньги, а я за свои, значит, должна его удерживать. Так получается?
Але утворювати дом престарілих для собак, будь ласка, за волонтерські кошти.
А можно, можно мы, отда- мы раздаем.
Собак треба роздавати.
За сім років існування притулку проблема безпритульних тварин на вулицях Коростеня не вирішилась, тому міська влада більше не бачить сенсу утримувати заклад. Більше собак сюди забирати не будуть, а тих, що є, потрібно максимально роздати.
Ее привезли в таком ужасном состоянии, она уже умирала вообще. Она была без шерсти. Вот тут так само, как вот у нас еще есть собака, вон, я потом покажу. Она была никакая, мы ее вычухали, вычуняли. Вот она теперь это, ну, не знаю, как ее выпустить теперь на волю. Она...
Як ви думаєте, таку собаку хтось забере додому?
Нет, э, если человек знает, что собака больная, и сейчас такой народ пошел, у, и если они знают, что ее надо лечить, а лечение очень дорогое, не хотят они брать таких собак.
Таких собак у притулку чимало. Хтось після аварії, хтось пізнав людську жорстокість. Тут вони в безпеці і мають свою порцію каші, іноді з кісткою. Основна задача на дві тисячі сімнадцятий рік, окрім як роздати тварин, прогодувати їх. Для цього потрібна допомога небайдужих людей. Саме таких ми зустріли в суботу, четвертого лютого.
Есть представители, которые нашли в интернете. Есть представник влади, це Якубовський. Е, Є школяр. Якщо всі ми е, візьмемося, то ми зможемо хоч якось е, подолати цю, це питання це і вирішити його.
Чоловіки заготовляли дрова, які потрібні для приготування їжі собакам. Їх вистачить на півтора місяці. Віднині волонтерська добровільна допомога – це чи не єдина надія на виживання притулку. Проте вірогідність знайти для цієї справи постійних меценатів, на думку працівників притулку, мінімальна.
Ну, если сами власти бросят клич ко всему народу и скажут, что да, помогайте собачкам и это, потому что нас они особо и не послушают.
Тема активно обговорюється у соціальних мережах. Серед коментаторів є такі, що пропонують присипити тварин. Від таких пропозицій у працівників притулку сльози на очах, адже вони рятували цих собак від смерті.
Это я вообще не знаю тех людей. Люди, которые приложат и уберут жизни собаки, он, он не задумается убрать жизнь человека.
Вбивати собак протизаконно, утримувати в притулку нерезультативно. Тому сьогодні міська влада ставить на стерилізацію. Саме туди перенаправляються кошти. А притулок тепер потребує підсиленої допомоги небайдужих. На екрані телефон Інеси Власюк, керівника притулку, яка також займається і питанням стерилізації.